Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Ви дивитесь веселі саморобки, а мене звати Тутта. І сьогодні ми з вами зробимо дуже прикольну саморобку. Ось таку оригінальну різдвяну прикрасу, блискучу та яскраву. Ну, а щоб її зробити, нам потрібен кольоровий папір та картон, а також блискучий декоративний папір, ножиці, простий олівець та лінійка, клей і смужка, яскрава смужка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! На картоні потрібно намалювати коло. У мене ось такий аркуш картона, і я малюю велике-велике коло. А потім всередині малюю ще одне коло. І таким чином в мене буде кільце приблизно чотири сантиметри шириною. Ось так. Намалювали таке кільце і вирізаємо. Ось так. І те, що всередині, так само потрібно вирізати, але дуже-дуже обережно, тому що ви пам'ятаєте, що ножиці дуже гострі. Тому якщо вам важко, попросіть дорослих. Ось що має бути. Ось таке кільце. Нагадую, що воно з картону. Далі зі звичайного паперу потрібно вирізати багато смужок. Вони в мене будуть шириною три сантиметри, а довжиною двадцять один сантиметр. Ось так, тут три сантиметри, а тут двадцять один. Робимо позначки і з'єднуємо. Таким чином потрібно намалювати багато таких смужок. У мене буде два кольори. Буде, буде зелений світлий і зелений темний. Намалювали смужки і вирізаємо. Ось так. Світлі смужки готові. Далі так само я роблю темні, темно-зелені. Нагадую, що вони в мене три сантиметри шириною і двадцять один сантиметр довжиною.
В мене смужки двох кольорів, зелений і темно-зелений, або <laughs> зелений і світло-зелений. Так? А ви можете фантазувати і робити будь-якого кольору. Можете зробити всі зелені, можете зробити темно-зелені всі або світло-зелені, навіть можете блакитні зробити, червоні, помаранчеві, білі. Тут вже все залежить від того, що вам подобається. Коли всі смужки ви повирізали, ми ось так складаємо їх докупи і вирізаємо трикутничок. Ось так. Щоб кінцівки були гарнесенькі і гостресенькі. Якщо важко зробити одразу декілька, можете по одному, по одній вирізати або брати декілька, як я. Бачите, небагато. Тому що коли дуже багато разом паперу, то його дійсно важко буде відрізати. Ось такий трикутничок, невеликий. Відрізаємо. Головне, не забудьте, це потрібно зробити з обох сторін. І ось такі смужки готові. Далі ми будемо їх приклеювати на наше кільце. Дивіться, яким чином. Ось так підставляємо під кільце, а з цього боку згинаємо і приклеюємо. Ось так. І притискаємо. Ще раз дивіться, підставляємо, згинаємо, змащуємо клеєм ось тут і притискаємо. Головне, слідкуйте уважно, щоб все-все-все приклеїлось. І якщо ви помітили, то в мене одна смужка начебто трохи налазить на попередню. Бо це в нас кільце, це коло, і е, неможливо, коли йде по колу щось, е, приклеїти рівно, щоб воно не чіпало попередню. Так? Це дуже-дуже важливо. Дивіться, щоб не було ось тут у нас нічого такого негарненького, тому робимо все дуже акуратно, не поспішаємо і не шкодуємо клею. Притискаємо одразу, щоб все приклеїлось. Супер! І слідкуйте за тим, щоб кінцівки, тобто наші краєчки, вони також були однакові і рівнесенькі. Бачите, я ножицями, я ножицями собі допомагаю. Це для того, щоб одразу все приклеїлось, нічого в мене не відклеїлось. І прикраса була дуже гарна і бездоганна, і якісна. Ось таким чином потрібно приклеїти всі смужки. Я нагадую, що кільце я зробила з картону. У мене дуже міцний картон, а вже стрічки, ось ці наші смужки, їх можна робити зі звичайного паперу.
Ось так. Згинаємо і приклеюємо. Але там, де ми згинаємо, ми не притискаємо дуже, дуже міцно, щоб там не була лінія згину. Тоді воно буде ще гарніше. Бачите, я там не притискаю, а притримую, а вже притискаю там, де в мене клей, щоб все приклеїлось. М-м, яка краса! Правда ж? Таким чином приклеїмо усі-усі наші смужки. І не забувайте притискати. Коли все вже обклеїли, беремо стрічку, таку широченьку і вузеньку, і робимо бантик. Я роблю це ось так. Збираю докупи і тонесенькою стрічкою зав'язую вузлик. Один вузлик і другий вузлик. І в мене буде рівнесенький бантик. Але якщо ви не маєте смужки, не засмучуйтесь. Такий бантик ви можете зробити з будь-якого паперу. Або навіть десь взяти вже е, бантик, який вже є, там, на малюночку якомусь вирізати. Теж буде дуже прикольно. Ось такий в мене бантик. Він буде тут. А з іншого боку потрібно зробити е, петлю, на якій буде триматися прикраса. Для цього потрібно вирізати невеличкий прямокутник, ось такий в мене зі звичайного паперу. Намастимо його клеєм і до нього приклеїмо стрічку, яку ось так складаємо у петлю. Намастимо клеєм і приклеїмо ось таким чином. Чудово! Супер! А бантик приклеїмо сюди. Дивіться, ось тут намастимо клеєм. Так, клею не шкодуйте. І притискаємо по центру, там, де петля. Ось так. Далі ми малюємо те, що буде в нас висіти на нашій прикрасі. В мене це будуть дзвіночки. Я вирішила е, на такому дуже яскравому, блискучому папері декоративному намалювати ось такі дзвіночки. Намалювала і вирізаю. Дзвіночки в мене будуть однакові, тому ось так можна один зробити, а потім вирізати другий. Ви робите з того, що у вас є. Це може бути декоративний папір, це може бути якась блискуча тканина, або, як я вже казала, вирізати десь з малюночка якогось, чи зі звичайного паперу зробити і розмалювати теж буде дуже і дуже прикольно. Дзвіночки готові. Далі потрібно зробити для них бантики. В мене вони з такої тонесенької стрічки. Ну, а ви пам'ятаєте, так, що ви робите з того, що у вас є, і з того, що ви, <laughs> з чого ви хочете. Ось так зав'язую малесенькі-малесенькі бантики.
Зайве відрізаємо обов'язково, тому що все повинно бути дуже гарненьке. Ось таким чином. І з такого ж паперу я буду вирізати малесенькі кружечки. Це будуть іграшки, які будуть прикрашати мій вінок. Так, ось такі малесенькі новорічні іграшки. Їх можна зробити будь-якого кольору. У мене будуть золоті, червоні, зелені, тому що в мене така прикраса, вона вся, бачите, да, така зелена, червона. Ці кольори одразу нагадують, що це свято. Вирізаємо багато ось таких кружечків. Коли все приготували, починаємо з наших дзвіночків. Ось так прив'язуємо бантик ниткою. Саме на цій нитці будуть триматися дзвіночки. І приклеюємо. Я вирішила приклеїти, але ви можете взяти голку і е, голкою встромити в дзвіночок і пришити бантик до дзвіночка. Е, тут вже як вам буде зручно. Можете взяти вже, є такі малесенькі дзвіночки, знаєте, великі, об'ємні, їх також можна там буде використовувати. Ось так приклеїмо. Дуже яскраво буде прикраса, а головне, що такої прикраси не буде ні в кого, тому що ви її зробили своїми руками і ви самі фантазували, яка вона у вас буде. Так, дзвіночки ми з вами вже зробили. Намастимо клеєм ось тут, де ми з вами приклеїли петлю. Так само зробимо невеличкий прямокутник з паперу. Він буде тримати, допомагати буде тримати наші дзвіночки. Ось так їх встановлюємо, підтягуємо і заклеїмо. Ось таким чином. Притискаємо. Чудово! А зайві ниточки відрізаємо. Тепер перевертаємо. Дивіться, яка краса! Супер! Залишилось лише приклеїти іграшки. Ось такі малесенькі кружечки. Спочатку їх потрібно ось так розташувати, щоб вони були гарненькі. Так, біля жовтого червоний, біля червоного зелений. Ось так. Тут можна фантазувати і робити так, вже як вам подобається. І бачите, скільки часу в мене йде на те, що я їх розташовую. Адже хочеться зробити дуже прикольну прикрасу. Ось так.
А тепер, коли все розташували, приклеїмо. В мене це кружечки, але вже, як я говорила вам, ви можете робити все, що завгодно. Це можуть бути зірочки, сніжинки, якісь іграшки. Замість дзвіночків це можуть бути свічки, янголятка. Тут фантазуєте і робите так, як вам подобається. І це буде особливий вінок, тому що ви самі його зробили і самі придумали оздоблення. Мені залишилось ще трохи ось тут, це сюди, а це сюди. Все, готове! Дивіться! Так, тут притискаємо. Круто! Різдвяна прикраса готова! Тепер можна прикрашати свою кімнату або повісити на свої двері, щоб всі знали, що ви вже готові до свят. А ще краще зробити багато таких прикрас і дарувати своїм друзям та родичам. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий різдвяний подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па! <laughs>
Мгм. Який гарнесенький. Так, цей залишу собі і підвішу його на двері. Так, а ось цей, цей подарую своїй подружці, а цей з кульками, а цей з кульками, мабуть, своїй матусі подарую. Дуже гарно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!